Бігли під дощем задля перемоги. У фермерському господарстві «Гадз» організували забіг у яблуневому саду, під час якого провели благодійний збір коштів на потреби ЗСУ. Такі забіги організатори влаштовують не вперше. Кажуть, таким чином хочуть популяризувати спорт і подарувати учасникам незабутні емоції. Адже локація – яблуневий сад, тож атмосфера незвична і надихає.
Господарство «Гадз» завжди підтримувало такого роду забіги. Це забіг в вишиванках в Києві, забіг під каштанами в Києві, Озеряну Тернопільську, півмарафон Івано-Франківський. Ми спонсорували продукцію і десь прийшли до того, що в нас є дуже цікава і класна локація, і чому не провести забіг в нас на території. Ідея і взагалі першоначально полягала в тому, щоб популяризувати такий вид спорту, як біг, і одночасно, щоб він спеціально відбувається навесні, в той час, коли цвіте сад, щоб ми могли, щоб відвідувачі, щоб учасники могли побачити, як цвіте більше 3 мільйонів дерев одночасно.
Для участі в забігу зареєструвалось понад 400 учасників. Серед них ті, хто брав участь у минулорічних забігах, і ті, хто біг вперше. Були спортсмени та навіть чемпіон України.
Мені сьогодні все сподобалося. На погоду можна не зважати, тому що це погода не для якоїсь одної людини, вона для всіх, ми всі в однакових умовах, тому всі змагалися на рівних, кожен показав те, на що здатний. Так що я задоволений всім, так.
Учасники пробігали різні дистанції. Діти бігли 100, 300 та 500 метрів. Дорослі долали відстань 5 та 10 кілометрів. Траса забігу посеред квітучих яблуневих дерев. Серед учасників були і дітки з особливими потребами. Учасники кажуть, попри несприятливу погоду, забіги їм сподобались, адже такі заходи заряджають енергією.
Чудовий забіг, погода така бойова. Дійсно для того, щоб себе випробувати, попробувати трошки в екстремальних ситуаціях, показати, на якому ти рівні.
Задоволені атмосферою, дуже красиво було саме доріжки в садах, попри між деревами з яблуневим цвітом. Це було дуже класно, атмосферно і красиво.
Дуже важко бігти, але це для мене нова траса. По такі я ще не бігав, це похоже щось на крос, якийсь кантрі, як роблять в Європі, в світі, там чи якісь трейли. Тобто для мене це був позитивне враження.
Сьогоднішній забіг був дуже цікавий, оскільки падав дощ, а це ґрунтова дорога, і було дуже багато болота. І одною особливістю було те, що після болота по бруківці дуже слизько. Тому дистанція була важка, ну, але я бігла з задоволенням.
Цього року забіг був благодійним. Під час заходу учасники донатили на підтримку Збройних сил України. За кошти, виручені під час забігу, планують придбати необхідне обладнання для хлопців на передову. Адже з першого дня повномасштабного вторгнення за підтримки Петра Гадза у фермерському господарстві допомагали бійцям технікою, коштами та продукцією. А сьогодні після забігу кожен учасник отримав подарунки та медалі від фермерського господарства «Гадз».